Дуже різко прийшла тепла і сонячна погода на Одещину, і ми вже можемо спостерігати дуже багато людей на пляжі, як і на березі Чорного моря в Одесі, так і на стихійних пляжах в Одеській області. На сьогоднішній день немає жодного визначеного спеціального місця для купання, тобто будь-який пляж є небезпечним. Наразі, наскільки ми знаємо, проводиться робота саме органами влади щодо того, щоб облаштовувати пляжі, деякі будуть визначені для того, щоб вони офіційно були відкриті. Це також є ціла процедура для цього, і працюють там усі оперативні служби, наприклад, от, саме від Де Ес Ен Ес, це будуть там, наприклад, водолази, які будуть провіряти воду, провіряти дно, очищати, тому що, як ми бачимо, досі приносять різні вибухонебезпечні предмети саме на узбережжя Чорного моря. Тому, тому на сьогоднішній день всі пляжі є небезпечні, усі, аж поки не скажуть, що є офіційні.